Доброго дня, любі друзі і мої любі підписчики. Сьогодні я хочу вам показати відео клас по ось такому цікавому, дуже красивому отакому виробу. Ця квіточка, вона у мене не просто квіточка, вона у мене одна із деталік ось такої красивої пов'язочки на пучок. Бачите, це для дівчинки. Зараз ми приклеїмо ось цей цвіточок, квіточку і зробимо ще одну таку. Дуже гарна, дуже красива, вона дуже красиво дивиться і як просто бантик на резиночки, на заколочки. Я такі робила, дуже популярні, їх дуже добре купляли. А зараз я зроблю ще одну таку квіточку, я вам покажу, як ми її зробимо. До речі, до речі, вона не дуже велика. Дивіться, вона десь вісім сантиметрів. Дуже така гарненька. З обратної сторони, бачите, ну я її буду проклеювати, підклеювати. І от зараз ми з вами ще одну таку зробимо. І так, що нам для неї знадобиться? Для виготовлення ось такої пелюсточки, пелюсточки нам знадобиться відрізочок атласної стрічки. Вона у мене в ширину п'ять сантиметрів. Ну, тут трошки менше, ось вона, ну п'ять. Будемо вважати, що п'ять. І в длину, якщо вона у вас дійсно п'ять, вам треба десять з половиною сантиметрів. Якщо от у мене трішечки її менше, то мені достатньо, ну, отак, десять нуль два, отак, і два, сто два міліметри, якщо так считати. І ось таких, якщо у нас буде вона одного кольору, нам знадобиться чотирнадцять штук. У мене вона двокольорова, у мене нижній ярус іде вісім штук одного кольору, і верхній ярус інший колір. І шість штучок у мене ось таких і вісім таких. Ну, от зараз ми будемо робити ось таку верхню пелюсточку. Також для, для неї нам знадобляться такі намистинки. Вони у мене йдуть як отакі перламутрові. Це три-чотири міліметри в діаметрі вони йдуть. У мене, по-моєму, чотири. Так, чотири. У мене чотири міліметри. Серединка така красивенька, бачите, зі стразиками. Фетрова основа три сантиметри.
Це мені тільки нижня, а ось верхня, якщо ви будете чіпляти, все, все рівно ж будете чіпляти чи на резиночку, чи на заколочку, чотири ще нам знадобиться. І також нам понадобиться от така у нас іголочка з ниточкою. Так, ну і починаємо виготовляти наші пелюсточки. Беру наш відрізочок стрічки. Ізнанка, це у нас лицьова. В ізнаночку ми отак загибаємо, підрівняли по краєчку. І ще раз, ось так. Получився такий трикутничок. Нам знадобиться одна така булавочка. Трошечки отак раз, раз, зафіксували. І так само ми робимо з іншої сторони. Завернули, підрівняли і ще раз. Так, більш нам не знадобиться. Тримаємо ось наші краєчки. І ще раз завертаємо з однієї сторони і з іншої. Тепер можна убирати нашу булавочку. Тримаємо, бачите, тут підрівняли. Тепер тримаємо і загибаємо ось так. Так, щоб наші вушки ось тут підрівняли теж. Тримаємо. І ось наші вушки торчать. Тут у нас теж, бачите, одні вушки, інші треті. Але це не все. Так, підрівняли. І ще раз, раз завернули. І ще раз завернули. І тут ще раз підрівняли. Ось так. Тримаємо. Краєчок трішки відрізали, зажимаємо і оплавляємо вогнем. Зафіксували. І ось така у нас вже вийшла заготовочка. А тепер ми нашу бусинку пришьємо. Так, так, я, я візьму інший колір.
Так, це інший колір я взяла, світліший. Тепер дивіться, вушко, і оце всерединку, всерединку завожу голочку і ось так проділа. Намистинка. І продіваю також в інше. Є. І зараз тепер в обратному напрямку виводимо. Тобі ж ми на два рази цю намистинку прошили. І тепер отут вушки, акуратненько трошечки фіксуємо нашу ниточку. Єсть. Відрізаємо. І ось готова наша пелюсточка. Ось така. Гарненька, красивенька. А тепер ми починаємо збирати нашу квітку. Так, перший ряд у нас буде состояти із восьми пелюсточок. Починаємо їх приклеювати. Таке невеличке, міліметрів на п'ять я роблю зазор і заходжу. І ось так по кругу я приклею вісім пелюсток. Так, перше коло у нас є. Ось так, обратна сторона. Так, далі у нас шість штучок, і ми теж починаємо. Трішечки приспускаємось, і отак воно вверх, получається, загибається. Тепер нам знадобиться наш пінцет. Отак ми придавлюємо і чекаємо, поки воно застигне. З іншої сторони буде зручніше прямо на нашому столі це робити. І отак. І чекаємо, щоб воно приклеїлось дуже-дуже добре. І тепер по дві штучки з кожного краєчку. Так, готово. Тепер у нас залишилась наша серединка. Запускаємо внутрь клей і отак обережно Фіксуємо. Зручніше отак придавлювати. І отака красива, красива. Дівчатка, дивіться, якщо так виходить, що можна і оці склеїти. Але якщо є потреба, дивіться, лучше це все зробити. Ну, у мене вона зафіксується і вона не буде дьоргатися, ця квітка, тому я не буду фіксувати. Але якщо це буде на резиночки чи на заколочки, то лучше оце їх ще раз зафіксувати. Особливо оцей верхній рядочок. Так, все готово. Дивіться, які красиві квіточки. Зараз я їх приклею на ету нашу красивенечку, на, на ету пов'язочку на пучок і покажу вам результат. Так, і дивіться, яка у нас красота в итоге получилась. Ось така красива пов'язочка на пучок. Дуже гарненька для нашої маленької фігуристки. Дякую за просмотр. Пишіть коментарі і до нових зустрічей. До побачення!